Всім добрий ранок.
Мам, вже день.
Ой, добрий день. <laughs> Точно вже десь 2 години у нас.
Ну, ми не ходили в школу, бо в мене насморок.
Саші? Бо Сашуні насмарок такий сьогодні зранку встала. Він уже ввечері вчора в неї був, ми були в бабусі з дідусем. А зранку сьогодні прям взагалі капець. Сашуня хоче розвалити стіну.
Стіною? Та я не розвалю, я не гуляю.
Коротше, це так Сашуня гралась у дитячій, а я прийшла її гукать уроки йти робити.
Я так не гуляла в дитячій.
Ні, ти гуляла лялькою в дитячій, а потім я прийшла сюди ліжко застеляти.
Да.
І тут так класно це вікно і таке сонечко. Зараз то воно вже більш за хмарками, але так світило сонечко, і я така, ой, приляжу, і така ще не застелила.
А ви знали, що нам Знаєте, яке в нас домашнє завдання нам з якого це уроку нам задали?
По-моєму, з української мови.
З української мови там в підручнику є різні страви, і нам задали завдання приготувати з мамою або татом, або бабусі, дідусем, чи з ким там можна приготувати якусь страву з підручника.
От ми сьогодні з Сашунькою будемо готувати. Зараз мені сьогодні на 16:00 на манікюр. І от до манікюра треба нам встигнути зробити уроки, щоб потім прийти і відпочивати уже, щоб таким нічим не займатися. Та й такі справи у нас. Але завтра, я так думаю, Сашенька вже піде в школу.
Ти казала, що не піде, мама.
А потім я казала, що може, що швидше за все піде Саша.
Ні.
Ні. Сашунь, не лягай на ту коробку, бо вона і так уже розірвана там.
Тоді впало.
Що?
Впала.
<laughs> Подивіться, які в Сашоні носки. А ну, Мась, покажи.
Ти вже
Це ми в Аврорі купили. Ні, а так постав, щоб було видно лапки. Сашуня вже в них постійно <laughs> ходить. В лапках. Да, тяті?
Що?
Ну що, пішли робити уроки?
Ні.
<laughs> Так, це треба не питати, це треба казати. Так, все, пішли робити уроки.
Ні. Ти мене не налякаєш.
Так, не так і.
Тільки якщо верещиш на мене, то так можу піти тільки.
Хіба мамонька на тебе верещить?
Звісно.
В смислі?
Все життя.
Ні, це сюди в відео не війде.
Та ні, мама ніколи на мене в своєму житті не кричала.
То кричала чи не кричала?
Взагалі ніколи не кричала. Я навіть не пам'ятаю такого случаю, що мама кричала.
<laughs> Що ні? Що за видумки? Звісно, кричала.
Ні, мама ніколи в своєму житті на мене не кричала. Що ви слухаєте маму? Вона ніколи не кричить на мене.
Ой, яка хороша мама в тебе.
Мама може тільки кричать ой, на тата, коли ти тату кажеш не мить посуду, що ти сама помиєш. Або щоб він не їв під ніч.
Під ніч.
Ой, на ніч.
Ну, та да, бачите, треба всіх тримати під контролем. Як мама не буде нікого тримати під контролем, то в квартирі настане хаос. <laughs> Все, пішли робити уроки.
Ні.
Та пошли, Мась, ідемо.
Ну,
Дійсно, вже пора. Але як добре тут лежать. Я так люблю це місце.
я падаю.
Прокидатися в любу погоду. Оце вікно, я просто від нього балдію. Все, пошли.
Дивіться, люди, не виключай, мам. Абракадабра.
Абракадабра. Сашуньки, обережно, Мась, ти так не зможеш.
Можу.
Та не зможеш, там нема за що взятись.
Є. Ой, ось. Ось.
Що за ніндзя? Це ж маленька йоженька.
Ось. Ой, моя мої.
Так, все, пішли, Мась. Ну, хватить, все, йдемо. Треба, бо скоро на манікюр йти.
Підходимо по одному.
Дуже мені подобається сьогоднішня погодка така. Така спокійна, якась вітру немає. Злегка сонечко світить.
Ой, мам, глянь, там кіт.
Де кіт?
Вон. До когось крадеться.
А, да, когось хоче зловить котик. Ось, бачите, ось. Зараз це мій палець. Ось крадеться. Якісь пташечки там, напевно. Для людини джерело. Ми, коротше, тут Сашулька про яйце.
Чим цікаве яйце тема? І ми тут пишемо. Сашуля тут позаписувала, що вона знає про яєчко, що хоче довідатися і що дізнався, дізналася. От ми дізналися, Сашунька лише сьогодні дізналася, що яєчко – це для людини джерело білку і жирів.
Ма. А ми це теж будемо робити? Тут намалювати треба.
Да, ми зробимо, бо дітки в школі робили і ми зробимо. Напиши, для людини джерело білку. Чи білка? Білок.
Білку.
Білку, да, білку.
Білку.
Ми ж вчора читали в книжці, там теж білку було. А якщо поставити наголос, то буде білку. Білку. Крапочка.
Ну, тато.
А білок це знаєш що?
Білок — це оця така штучка біленька і всередині в неї жовток.
Да, але саме як вітамін, це людина, їй дуже важливо. Сашульки, ти слухаєш мене, Мась?
Да, я слухаю, я просто катаюся.
Для людини дуже важливо споживати норму білку, таку, як потрібно. Тому що якщо людина не буде вживати цей білок, то в неї будуть випадати волосся, в неї будуть ламкі нігті, слабкі кістки для кісток, для волосся. От, да, волосся будуть випадати.
Коси? О, мені таке надо.
То в тебе ж не випадає.
Я не хочу, щоб в мене коси були.
Так вони й не будуть, бо ти їси нормальну кількість білочка, яєчка ти їси.
Я кожен день почти яйця їм.
Да, якщо не в такому вигляді звичайному, да, якщо це не яєчня там чи смажене яєчко, то це обов'язково там у млинчики мама кладе, у випічку кладу.
Яєчниці. Як пише цю крапку тут?
Ну, з крапочкою, з великої букви.
Давай.
Найменше яйце в світі. Трошки вище голівку.
Яйце?
Яйце в світі. А що це метелика не виключила? Пиши в наступному рядочку. Сашунь, підніми голівку, Мась. Ну чого вона в тебе аж лежить на руці? В світі.
Ти і.
Ну, звісно. Несе.
Колібрі.
Колібрі бджілка. А чого ти олібрі написала? Де буква К? Сашеньки, ти знаєш, як тобі вище сідать? Ти не бери локті аж так, ти збирай трошки їх. І те, й так же само. Збери трошки, бо ти аж так лягла, їх сильно широко поставила.
То що, мені ось тут дописувати?
Диви, знов широко, ось туди трішки, ось так.
Мені так просто неудобно.
Зафіксуй себе. Ну, я розумію, але для постави це не... Диви, знов лягла. Просто рівно спинку постав. Ось так. Воно ж потім дасть про себе знати. І не дуже приємно. Колібрі бджілка. Тере. Бджілка. Бд. Жілка. Бдж. Бджілка. Жілка. Да, все. Зробили. Яке наступне завдання? Цікаві завдання сьогодні дуже.
Жовток я люблю їх.
Так, тут в цьому завданні треба теж дуже цікаве завдання.
Я що?
Треба згадати, які страви з яйця Сашенька вживає, і намалювати їх. Давай. Які страви з яєчка ти гамаєш?
Яєчницю.
А якщо правильно сказати?
Яєчницю.
Яєшню, без цю. Яєшня. Малюй, яєшня.
Чи-чи-чи-чи.
Млинчики, млинчики мама в налісники кладе.
А можна оцю таку картоплю смажену, там же ж яйця є, білок.
Там і жовток. Ну, звісно, да, можна смажити.
І в борщі зеленому є білок.
І жовток, Сашуньки, туди йде повністю яйце. Яйце – це ж не тільки білок, а й жовток.
Ну, а його можна малювати?
Ну, звісно, малюй. Зелений борщ можеш намалювати, яєшню, можеш намалювати млинчики.
Борщ. Я, звісно, борщ, мама.
Можеш просте смажене яйце.
Це не обсуждається, ой. Не обсуждається.
Не обговорюється. Сашуня просто у нас дуже любить зелений борщ і червоний. Все, малюй, я пішла домию посуд.
Що там за погодка? Ми покинули уроки поки і біжимо на манікюр. Не встигли тільки англійську зробити, да, Мась?
Нам ще приготувати треба.
Біжи, біжи. Що? А, ну це ще, да, це вже таке. Зготувати омлет, сфоткати Сашульку.
Кавун.
Кавун Сашуні біде, Сашуня його робила. Так, в нас залишилось 4 хвилини. О, так поприбирали тут. Біля мусорки. Ще б хтось у цього дивана незрозумілого забрав би, на що він тут стоїть.
Да.
Ну, хоча тут песики на ньому сплять, але він якось портить весь вид.
Тут вже
Все, ми біжимо.
вигляд.
Вигляд, да. Весь вигляд. Доволі така хороша погодка сьогодні. Не холодно сильно. Нормально, да, Мась? Нормально. Все, вийдемо з манікюра, покажу ногтики свої, які я зробила.
Кого?
Ногтики.
Так, бери свою всюди засовуй одну.
А тобі? А ну, Сашуня щось придумала зараз.
Та так.
Ой, я не можу. Так. Давай. Ну ні, ти вдягай, мать, щоб тобі було так.
Та ну, мам, це прикольно.
Я скажу, <laughs> Сашуня мені дала свої лапи, тільки я неї задом наперед оділа.
Нічого.
Я скажу, о, я думала, це кіт лежить, а це якась шапка чиясь.
Я тоже. Я просто не...
Сашуня. Коротше, дуже тепло. Навіть коли я не в рукавичках, вона мене тримає своєю рукою в цих рукавицях, то мені в руку настільки тепло.
Мені так само. Мені зараз теж так.
Ми, до речі, замовили будиночки в Карпати, будемо їхати в січні. І я собі прям подумаю, на що то таких лапок теж в Карпати саме купити, щоб було тепло. Щоб там було так затишно і все. Бо я такий мерзляк.
Мам, тільки не купляй такі, бо ми будемо путати десь є.
Та нічого, я думаю, не розберемося, не посваримося. Точно. Ну ні, я собі, напевно, чорненький якийсь куплю.
Та мам. Да, ну, ти можеш біжеві?
Хоча мені бежеві подобаються. Ну, там ще чорні були, рожеві, білі були і такі бежеві.
Мам, ну ти рожеві біленькі. Та мам, я ж тобі ж не командую, як хоч.
Ми з Сашулькою вийшли з манікюра.
Вже ніч.
<laughs> Уже ніч,
У нас тут. Ну, ні, просто потемно.
вже вечір, да, вже темно. І Сашулька згадала за оту пекарню он там на вокзалі. Ми хочемо піти Сашуні булочку якусь купити смачненьку. Да? Ой, чекай, тут така калюженція, давай обійдемо. А, точно.
Ой-ой, ми тут собака.
Ну нічого, і вона собі лежить.
Ну, мам, ти знаєш, це на таку одну породу вона.
Вона собі відпочиває на травичці.
Просто лайка, да, тільки просто маленька.
Лайка? Ага.
Є така ой, боже, це як коргі.
Угу.
Як коргі, просто маленька. Ой, здорова.
Здорова, да, висока. Так, зараз купимо булочку. Манікюр я вже вдома покажу, я собі рожевенький зроблю. А, видно. Ну, вдома краще покажу. Так, підходимо.
Багато було. Як...
Заходимо.
Ой.
Шоколад
Щось з шоколадом?
з всього.
А з шоколадом я не бачу. Так, Сашуськи собі вибрала з маком булочку. З шоколадом, на жаль, не було. Не було. Будемо їсти з маком, да, Мась?
Боже,
Давай, відкривай. Це улюблений момент. Заходиш, а в хаті горять гірлянди, світяться.
то воно не включилось. А
І тепленько, боже, як добре. Ой, темно.
Кішик! Ей!
Кіксяшенька, що ти там?
Ой! Кісик! О!
Так, покажу пішком. Ось такі, дивіться. Рожевенькі зробила собі.
І папундер.
Не знаю, щось мені рожевий колір, коричневий і рожевий дуже подобається.
Мама заразилася вірусом Пікмі.
Сашуня каже, да, ти що, заразилася вірусом пікмі? <laughs> Кажу, напевно, да.
Пікмі це така дівчинка, яка дуже-дуже любить розовий.
І милі всякі штучки, да? Ой, покажу ще себе сьогодні. Я, як завжди, ношу Сашунін портфель. Вчора трішечки підстриглась, ну, воно майже й непомітно, можна сказати. Подивіться, що Міша тащить. Ми замовили ялиночку новеньку, і вона нам уже прийшла.
Ну, вона лита, Аля, ну глянь.
Лита, лита.
Да?
Мама, а про що ви?
Про ялиночку.
Що ви там?
Ми вибрали собі двохметрову засніжену ялиночку. Вона має бути дуже-дуже красива.
Давай.
А, відкривати мені треба.
Що я зроблю?
Так, не влазить.
Не надо нічого робити, тато все зробить. Піднімайте кілі,
Сашунька все хоче допомогти тату. Ой, як я дуже рада новій ялинці. Ви не уявляєте, ми вже років 2 чи 3 хотіли і нарешті замовили. Дуже рада, хочеться вже розпакувати, але це вже буде перед Новим роком самим.
Ні. Ти сядеш з тої сторони, за татом, добре?
Гляньте, які квіточки мені Міша приніс сьогодні. Такі гарнюні. Дуже мені його букетики останній час подобаються. Він мені підбирає такі трояндочки красиві. Мась, потримай, будь ласка. Так, і мої вітамінки. Тут у мене біотин і вітамін D3. Буду пробувати пити, бо волосся трошки випадає в мене. Так, грузимо.
О, що влізло?
О, влізло?
Да.
Чого влізло? Масюш, біжи на ту сторону, тато казав.
No.
Май, занеси, в мене рука зайнята. І тут зайнята і одна, і друга. Поклади там на коробку, напевно, чи як там. А є куди. Поклади акуратненько. Все, їде. Ключі держи.
Йдемо пить каву.
А подивись фотки.
Попили ми кави.
Подивись фотки, які я зробила.
Ні, Мась в машині. Тато наш он пішов в аптеку, а ми трошки прогуляємося. Сашуньки, як підходиш до пішохідного, треба дивитися по сторонам, Мась. Ну, що це за така дитинка? Така хальося.
Вона пальці.
Моя халя. Я йду.
Собацюри гавкають.
Да, песики. Гавкають. Ой, Боже.
Зараз просто вони на нас біжать. Тато ондо.
Пішли? Дивимося по сторонам. Дивись, які машин їде. Ми вже приїхали додому. Зробила біжком вечерю, у нас смажена картопелька з яєчком. І такі, це я, до речі, грибочки минулорічні мої я робила. Це капуста, яку ми робили в селі, там є відео, до речі. Ковбаски і мамині мариновані огірочки вчора вона дала нам. Все, нам смачного, будемо завершати цей день. Всім пока. Так, у мене там Міша з Сашулькою їдять якраз. Я з ними не вечерюю, я вечерюю десь о 7 годині, тому що, ну, у мене такий режим. Останній раз прийом їжі в мене о 7 годині. От, і в мене ось тут посилочка, мої вітамінки, які я замовила. Хотіла з вами її розпакувати, подивитися, що там і як там взагалі. Дарами. Так. Я казала, для чого вони мені? Для того, що у мене почало випадати волосся. Причому так конкретно випадати, не потрішки, а реально побагато. Тому щось я трошечки запереживала. Хоча Міша каже, я кажу йому якось, знаєш, Міша, в мене коси так випадають, що капець. Він каже, знаєш, що саме цікаве, що ти так говориш і хвилюєшся кожну осінь. Кожну осінь я так говорю реально, і завжди я починаю лише осінню згадувати, що мені потрібно якісь вітаміни. Отож, я собі замовила біотин. І коли мені перетелефонували, щоб уточнити замовлення, мені сказали, що обов'язково ще біотин, треба його дію підкріпити вітаміном D3. Тому я взяла собі вітамін D3 і біотин, і з завтрашнього дня буду починати його пити. Побачимо на результат, надіюсь, тут на 2 місяці. Я надіюсь, що все ж <laughs> воно перестане в мене випадати, тому що це якийсь триндець. От, і що ще? Всім пока, у нас уже вечір, ми будемо відпочивати. Сашулька завтра в школу, до речі, напевно, не піде, тому що в неї такий насморок, що капець. Все, всім пока!